Галицька, зараз повернемо на староєврейську. Завжди цікаво, а що на староєврейській вечері? З тобою як ліхтарики вмикаються. Гарно. Не подумайте, що я на щось натякаю. Ну, просто робота така, що часто ходжу по староєврейській, помітив, що в тих самих кафе, за тими самими столиками, плюс-мінус в той самий час сидять ті самі дівчата. А, то це вже готується в пана Гріші, в королівській пивоварні все готується до Хеллоуіна. Шоколад, кава, прутні. Хто що більше любить. Ліворуч вулиця Сербська. Там підемо далі по староєврейській. А, і тут можна побачити золоту осінь в центрі Львова. Бачите, такі жовтенькі листочки на дереві, під деревом жовтенькі листочки. Площа Коліївщина, ми далі йдемо староєврейську.
П'яна вишня на горизонті. Авокадо. Нема дуже бажаючих, теплий п'єц теж порожній. О, ми тут авокадо. О, і тут. Тут теж навіть ввечері. Навіть в таку теплу пору, як зараз. Купа порожніх столиків. Це пора вечірня вже.
Віталік, Віталік, відео кинув, а опис де?
Я завжди кажу, такий гарний букет, як дівчина дівчині може подарувати. Жоден хлопець жодній дівчині ніколи не подарує. Ну, це моя приватна думка. О, зверніть увагу, тут і страви. Потрапили нам в кадр трошки. Та, трошки тут і буде різдвяний ярмарок. Прийдемо, вам теж покажемо братів рогатинців. А нова фотозона, ха, це неймовірна. Знову площа Коліївщини. З братів рогатинців йдемо в напрямку до Сербської. Перетнемо її. Мабуть, підемо далі. А може, повернемо на Сербську. І підемо по Сербській. Винолови теж порожньо. Nice guys. Не то, що смішно, а цікаво, що в кафе з назвою Nice Guys сидять три дівчини. Тут щось нове? Чайки летять. Маяк.
Такого ж тут не було. А, йдемо все-таки по сербськи напрямку до площі ринку. А, знов стара єврейська.
Послухайте, але, але я її нагавкаю, нагавкаю.
А і туди стара єврейська. Недавно йшли. Мазоха знову можна побачити після реконструкції. Білий налив. Дякую. Дякую.
Ви зі Львова все життя живете?